У нас зазначені. Ще раз представлюся. Адвокат Андрій Ювченко, адвокатське об'єднання Ювченко і партнер. І так, розберемо ми питання порушення правил військового обліку. Наразі дуже багато військовозобов'язаних чоловіків перебувають у розшуку правомірно, неправомірно. Якщо у застосунку Резерв Плюс ви відкриваєте застосунок Резерв Плюс і ви там побачили порушення правил військового обліку, ось таким чином цей скріншот виглядає. Це витяг з Резерв Плюс, де зазначено, що ви порушуєте правила військового обліку. Що з цим робити, як це можливо, неможливо оскаржити та що з цим можна зробити. І так, розбираємося з питанням, яким чином ви попадаєте в порушники, в розшук. Система формує повістку та Т Ц К направляє поштовим зв'язком рекомендований лист з описом вкладення, як це має бути відповідно до закону, на відому адресу Т Ц К, повістку щодо обов'язку з'явитися до Т Ц К, щодо уточнення військово-облікових даних, щодо явки в Т Ц К. Отримали ви цю повістку, не отримали, але, як правило Т Ц К, якщо ви не з'явилися у визначену дату, не повідомили про причини поважності неприбуття, вас ставлять в порушники військового обліку. Які можуть бути наслідки цих порушень? З цими порушенням правил військового обліку Т Ц К формує подання до поліції, до правоохоронних органів щодо вашого затримання та доставлення до Т Ц К щодо складення адміністративного матеріалу. Це протокол та постанова про притягнення до адміністративної відповідальності, стаття двісті десять, двісті десять прим один КУпАП. Наразі ми розглянемо, яким чином можливо усунути ці порушення. Наприкінці публікації та у коментарях буде посилання щодо позитивної судової практики, як можна це оскаржити. Також у коментарях ми надамо посилання на наш чат-бот, де надається, ну, консультація. Ми освітлюємо інформацію щодо військовослужбовців, щодо мобілізації, інших актуальних питань. Тому, якщо вам цікаво наш телеграм-канал, будь ласка, підписуйтесь, задавайте свої питання у коментарях. Буде телеграм-канал Фронт Юрист. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь і будете отримувати актуальну інформацію щодо мобілізації у тому числі. І так, яким чином можливо усунути порушення правил військового обліку? Коли ви подивилися в резерв, ви побачили порушення правил військового обліку, що вам необхідно робити? Можливо, все це зробити самостійно, без юристів, не витрачати на них кошти і все це зробити самостійно.